Шановні колеги, шановні колеги, зараз, на жаль, прильоти і стріляють в Дніпрі, і не може до нас приєднатися, на жаль, Тетяна Володимирівна Колеснік, тому ми поміняли місцями. Ось сподіваємося, що це закінчиться, і вона зможе до нас приєднатися, тому, вибачте, починаю я. І, шановні колеги, дозвольте мені представити свою презентацію. Це стрес-індукована індукована артеріальна гіпертензія в умовах війни. Шановні колеги, ну, війна і боротьба. Сьогодні ми це маємо з вами, на жаль, і бачимо, і бачимо, що під час війни військовослужбовці зазнають травматичних подій. Але, але ми, цивільні жителі, які живуть в зонах бойових дій, сьогодні Україна живе повністю в бойових діях, і ми також ризикуємо отримати травми. І багато досліджень, які пояснюють зв'язок між війною, бойовим стресом і посттравматичним стресовим розладом. Стресори, з якими стискаються військовослужбовці, зазнають низки потенційно травматичних подій. Ну і, на жаль, це все є з, з нами, з усіма нами і посттравматичний стресовий розлад. Що це таке? Ну, ми бачимо з вами, що це може бути як автомобільна Д Т П, да, дорожньо-транспортне відбуватися якесь. Крім того, це може бути сексуальне якесь насильство, це може бути воєнний конфлікт, багато яких конфліктів, хто ж наших рідних, але це буде синдром, який виникає внаслідок реального або загрозливого серйозного ушкодження, або сексуального насильства. Ознаки та симптоми посттравматичного стресового розладу виникають внаслідок складної взаємодії психологічних і нейробіологічних факторів. Які симптоми посттравматичного стресового розладу? І вони включають наступне: постійне, повторне переживання події, нав'язливі думки, пов'язані з травматичною подією, кошмари або тривожні сни, постійні або повторювані мимовільні спогади, дисоціація, включаючи спогади, та інтенсивна негативна емоційна або фізіологічна реакція на нагадування травматичний тригер. Уникнення травматичних тригерів або мислення, розмов про досвід, негативні зміни в пізнанні та настрою, нездатність пригадати важливі аспекти травми, Неадекватне звинувачення себе в травми, перебільшене негативних переконання щодо наслідків травми, стійкий негативний емоційний стан, сум, жах, відчуття провини. А крім того, підвищення збудження або реактивність, дратівливість, проблеми зі сном або концентрацією уваги, підвищена реакція здивування, підвищення пильність щодо потенційної безпеки. Ну, далі тривалість симптомів буде більше, чим, а, ніж один місяць. І розлад викликає клінічно значущий дистрес або порушення функціонування. Порушення не пов'язане фізіологічним впливом речовин і чи іншими захворюваннями. Ну і на е, класифікації Д С М п'ять розпізнає специфікатор із дисоціативними симптомами, коли симптоми П Т С Р супроводжуються стійкою або періодичною деперсоналізацією або дереалізацією. Ну і специфікатор із затримкою експресії слід включити, якщо всі критерії П Т С Р не виконуються протягом ніж шість місяців після травми. Діагноз посттравматичного стресового розладу ґрунтується на доказах серйозної загрози фізичної травми і може бути симптоми депресії, тривожні симптоми, зловживання психоактивними речовинами, суїцидальні думки, проблеми у відносинах. Але які зміни відбуваються в мозку при П Т С Р? Дослідження виявили зміни в мигдалевидному тілі, префронтальній корі, гіпокампі, передній поясній частині та мозолистому тілі, зміни функціонування гіпоталама гіпофізарної осі. Але про що, навіщо ми про це все говоримо? Тому що П Т С Р, посттравматичному стресовому розладу спочатку все починається з тривоги. І є потенційний зв'язок між тривогою та серцево-судинними патологіями. Це е, тривога з симпатичними нервовими ураженнями симпатичною нервовою системою, ренін-ангіотензино-альдостероновою системою, гіпоталамік пітуїтрин-адреналовою системою, серотоніна зменшення, реакція е, специфічна оксигена. І все це переходить в гіпертензію, це цукровий діабет, ішемічну хворобу серця, серцеву і ниркову недостатність. Дозвольте мені представити наші дані якраз відносно депресії, відносно тривоги, але, але це все ще було до війни, навіть до дві тисячі чотирнадцятого року, тому що це було, було Євроеспай чотири. І це був мирний час, і це був спокійний час. Але, шановні колеги, ми мали дуже багато пацієнтів із тривогою, із депресією. Давайте побачимо. І так, без депресії ми бачимо хворі, які були з артеріальною гіпертензією, з цукровим діабетом, з дисліпідемією, навіть без ішемічної хвороби серця. тридцять чотири відсотки отримували е, тільки не мали депресію. дванадцять відсотків мали тяжку депресію. Тривогу. Тривогу е, мали двадцять один відсоток тяжку і десять відсотків середню. Е, ну, на жаль, вже ж людина, яка має депресію, вона, вона палить, і ми бачимо збільшений рівень, рівень артеріального тиску і навіть рівень холестеролу. Він піднів, залежав, залежав від тривоги. І ми бачимо з вами ось тривога, але якщо є тривога, то є, ми бачимо з вами, залишається все ж таки і підвищений ризик холестеролу, і підвищений ризик цукрового діабету. Так само і з депресією. І взагалі людина, яка має депресію, тривогу, вона не звертає уваги на наші поради, як їй треба рекомендації приймати, які, яку дієту, як е, себе поводити. І зрозуміло, що у хворих з середньою і тяжкою депресією буде низький рівень, більше половини, вони не будуть фізичною активністю застосовувати, і так само і з тривогою. Дуже цікаво, про яку я казала вже класифікацію Фіндрикс, шкала Фіндрикс для визначення цукрового діабету. І от за цією шкалою, навіть у людей, у яких не було цукрового діабету, ми бачимо з вами підні, е, процент е, ризику розвитку цукрового діабету дуже високий е, у хворих з тривогою середнього і тяжкого стадії, і так само із депресією, рівнем депресії. Ну і рівень артеріального тиску також ми бачимо з вами при тривозі і при депресії він більше, ніж без тривоги і без депресії. Відносно артеріальної гіпертензії та стресу. Шановні колеги, є прямий зв'язок між факторами ризику і артеріальною гіпертензією. Але фактори ризики, ці всі фактори ризику, на жаль, вони пов'язані з тривогою і з депресією. І, наприклад, от ми бачимо з вами вік, це вплив на артеріальну гіпертензію та тривогу. І поширеність артеріальної гіпертензії стає двадцять шість відсотків серед людей двадцять-сорок чотири роки у порівнянні сімдесят вісім років серед осіб старше шістдесяти п'яти років. Чому? Тому що зі збільшенням віку ендотеліоцити піддаються судинному старінню, що посилює апоптоз і запалення, і це призводить до збільшення жорсткості артерій, про яке ми з вами казали, підвищується рівень артеріального тиску, і втрати, спричинені ендотеліальними клітинами вазодилатації, тим самим збільшується ризик гіпертензії. Кількість специфічних рецепторів п'ять гідроксі три аптаму у мозку значно зменшена, що призводить до еректильної дисфункції, збільшується ймовірність розвитку тривоги.
Вплив естрогену. Коли зменшується естроген, то починаються проблеми і ендотеліальної дисфункції, і на маса тіла збільшується, і ренінангіотензинової системи, і оксидативного стресу. Спосіб життя дуже важливий. Хронічний вплив тютюнового диму – це не просто так. Пасивне е, паління змінює регуляцію артеріального тиску через вегетативну нервову систему, що призводить до артеріальної гіпертензії через нестримне підвищення симпатичної активації, посилює тривогу, підсилює, підвищує супероксид дисмутазу. Зловживання алкоголем збільшує здатність мікроглії до поглинання, виключаючи аномальне синаптичне обрізання, втрату синапсів і поведінку, подібну до тривоги. Надмірна вага та ожиріння є причиною шістдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків випадків первинної гіпертензії. Артеріальної гіпертензії пов'язана з ожирінням, ініціюється порушенням функції нирок і збільшенням канальців реабсорбції солі. Механічно старіючі гліальні клітини демонструють надмірне відкладення жиру, а ожиріння викликає старіння гліальних клітин, що викликає занепокоєння. Дуже цікаве навколишнє середовище, про яке я сьогодні казала, що вплив свинцю викликає нейрозапалення, що характеризується астрогліальним мікрогліальним гліозом. І тривога, і гіпертонія спричинені нейрозапальними процесами, які ще й далі розвиваються. І нещодавне дослідження показало, що вплив свинцю створює окислювальний стрес на викликає дисбактеріоз кишечника, який може привести до гіпертонії і тривоги. Ну і шум транспорту так само впливає, підвищує рівень гормону стресу та викликає серйозний окислювальний стрес у кровоносних судинах. Потенційні механізми коморбідної гіпертензії та тривоги. І що ми маємо в такому випадку? Що інтерлейкін шість пов'язаний з гіпертензією, опосередованою ангіотензином два. Інтерлейкін шість запалення посилюється у відповідь на екзогенну інфузію ангіотензин два, що підвищує активність ренін-ангіотензинової системи, в кінцевому підсумку викликає <clears throat> виникнення та розвиток гіпертензії. Інтерлейкін шість стимулює вироблення інтерлейкін сімнадцять <clears throat> шляхом індукції поляризації ес де чотири клітин, що призводить до гіпертензії. Активні форми кисню впливають і мікробіоти кишечника. Ми бачимо з вами, що мікробіота кишечника прямим чином впливає на розвиток і гіпертензії, але я разом це з тривогою. Депресія підвищує ризик захворюваності на гіпертонію. Це вже пряме дослідження. Мета-аналіз проспективних когортних досліджень, триста шістдесят п'ять учасників, середнє спостереження більше дев'яти років.
І депресія підвищує ризик виникнення гіпертензії. Мета-аналіз підтверджує, що депресія, ймовірно, є незалежним фактором ризику розвитку гіпертонії. У процесі профілактики та лікування гіпертонії важливо обов'язково враховувати депресію. І ми бачимо з вами кореляцію між систолічним та діастолічним артеріальним тиском і шкалою самооцінки. І корелює між шкалою, ми бачимо шкала тривоги і надалі депресії свого стану, який самооцінку надає хворий, і ми бачимо рівень артеріального тиску. Чим більше тривога систолічного і діастолічного при систолічному артеріальному і діастолічному стані, тим вище рівень артеріального тиску. <clears throat> Ішемічна хвороба серця і стрес. <clears throat> Шановні колеги, ми бачимо з вами, що депресія є най, депресія після нового діагнозу стабільної стенокардії поширене явище, і смертність хворих з тривожно-депресивним розладом і серцевої недостатності після інфаркту міокарда, на жаль, вона є. І це доведено професором Фісура Сміт ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Але чому ж, на жаль, ці пацієнти гинуть? Тому що згортаємость крові у хворих з ішемічною хворобою серця з тривожно-депресивним розладом підвищується. Ми бачимо фактор тромбоцитів дванадцять разів, а тромбоглобулін, протеїн-маркер підвищення клейкості тромбоцитів, в чотири рази. Крім того, підвищений рівень внутріклітинного вільного кальцію і гіперчутливість серотонинових п'ять H T катехоламінових рецепторів. Все це призводить до вазоконстрикції. Після аортокоронарного шунтування ми бачимо з вами, у хворих з депресією смертність підвищується. Але частота серцево-судинних подій у хворих інфарктом міокарда в залежності від психоемоціонального стану, на жаль, ми бачимо з вами, тривога, депресивний розвід підвищується, на жаль, підвищується смертність і частота госпіталізації. Який же прогноз у хворих з сердечною недостатністю при наявності психосоматичних порушень? А ми бачимо з вами, що вісім і два рази з проспективним спостереженням показує підвищення ризику смерті в два сорок один рази, в два і один рази метааналіз тридцять шість досліджень. Тому ми бачимо з вами дуже доказові такі дані, які нам говорять, що, на жаль, депресія, вона призводить у наших хворих все ж таки до поганого прогнозу. Ну і сімнадцять-двадцять сім процентів пацієнтів з ішемічною хворобою серця, що проходять процедуру коронарної ангіографії, виявляється депресія. А як її не буде депресія, коли ти хвилюєшся, да? А в постінфарктному періоді депресія виявляється шістнадцять-сорок п'ять процентів випадків.
А коморбідність депресії гіпертонічної хвороби складає тридцять відсотків. Кожна, кожна людина з артеріальною гіпер-, третя людина з артеріальною гіпертензією мають депресію. Ну і далі, що коморбідність з тяжкими депресивними розладами, пацієнти з соматичними захворюваннями, які потребують стаціонарного лікування до тридцяти трьох відсотків, онкологічні сорок два відсотки, постінсультному періоді сорок сім відсотків, постінфарктному сорок п'ять відсотків. Ну і крім того, депресія, що розвивається безпосередньо після інфаркту міокарда, в три з половиною рази підвищує ризик смерті від інфаркту міокарда. Як розвивається? Який прям-, прямий зв'язок? А, через викиди стресових гормонів, збільшення Ч С С, спазм периферичних судин, порушення ендотеліальної функції, активація згортувальної системи крові, тромбози, ішемія, поява патологічної збудливості та провідності міокарду, розвиток фатальних аритмій якраз і пов'язаний стрес і серцево-судинні хвороби. Шановні колеги, наші пацієнти та і ми з вами переносимо сьогодні посттравматичний стресовий розлад. Що нам потрібно робити? Перш за все, психологічну терапію. Психологічну терапію, допомогу. Не допомагає тоді медикаментозну допомогу терапію. У нас є проблеми, є когнітивно-процесуальна терапія, а є пролонгована терапія. Але це все добре. Но давайте розглянемо все ж таки роль ангіотензину два в мозку. Що він робить? Ангіотензин два в мозку змінює стресові гормональні шляхи, гемодинамічний статус системної та мозкової циркуляції, а також структурні та функціональні характеристики центральної нервової системи. Усі ці проблеми окремо чи разом модулюють емоційні та поведінкові прояви. І антидіуретичний гормон, гіпоталамус, симпатична нервова, все це зв'язано. І ми розуміємо, що ангіотензин два таким чином активується за допомогою стресу в мозку, але ангіотензин два, на жаль, впливає на розвиток артеріального тиску. І інгібування ренін-ангіотензинової системи в мозку, блокатор рецептора ангіотензину два, один, це дуже важливо, щоб ми це з вами призначали, такі гормони, такі препарати. Механізми, що лежать в основі анксіолітичної дії сартанів, включають регуляцію рецептора ангіотензин два другого типу у мозку та посилення вироблення ангіотензину один сім, що діє на макрецептори. Вважається, що стимуляція як ангіотензина два та КІМАК рецепторів ангіотензинів захищає серцево-судинну систему через вазодилатацію та антипроліферативні ефекти, одночасно надаючи анксіолітичну дію. Ось головний патогенез впливу сартанів, інгібіторів реніно-ангіотензинової системи на рівень артеріального тиску. Таким чином, перед нами стає питання, який антигіпертензивний препарат призначати при стресі? У нас є в нашій країні такий препарат, як Комбісарт, Комбісарт H. Що це за препарат? Це е, все ж таки ін, е, валсартан, валсартан з гідрохлортіазидом, да? І е, це у нас валсартан з амлодипіном. А яка різниця з інгібіторами А П Ф? Немає ефекту ускользання інгібіторів А П Ф при прийомі сартанів, тому що це той точно йде на рецептор сартана ангіотензина два. Ну, крім того, ми бачимо з вами, що це амлодипін п'ять-десять міліграм, або валсартан сто шістдесят міліграм, або гіпотіазид дванадцять і п'ять. Тройна комбінація, але є двойна комбінація. Амлодипін п'ять-десять міліграм, валсартан сто шістдесят міліграм. І це більш ніж ефективно, особливо навіть при цукровому діабеті, знижується ризик розвитку цукрового діабету. І зараз йде дослідження Преторіан ковід. І якраз ми чекаємо результатів відносно цього дослідження. Але яка є вже база доказова? Доказова база є у нас дослідження VALUE, да? Не виявлена відмінності від впливу на серцево-судинну захворюваність і смертність двадцять три відсотки зниження ризику нових е, цукрового діабету. І Вальянт, зниження серцево-судинної смертності на двадцять п'ять відсотків у постінфарктних хворих. Єдиний сартан зареєстрований для лікування інфаркту міокарда в постінфарктному періоді. Я більше скажу, що валсартан, е, дані е, відносно того, що у хворих після стентування у порівнянні з інгібітором А П Ф, ми з вами знаємо, що рестеноза в два рази менше. Дослідження ВАЛ-Х Ф Т на тринадцять відсотків зниження серцево-судинних захворювань, серцево-судинних ризиків у пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю при дисфункції лівого шлуночка і двадцять вісім відсотків зниження частоти госпіталізації від посилення симптомів серцевої недостатності. А в дослідженні Марвал сорок чотири відсотки зниження мікроальбумінурії в групі вальсартана проти восьми відсотків в групі амлодипіну і п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка різниця між групами валсартана, амлодипіну і повернення пацієнтів до мольберурії. Виражена нефропротекція.
Ну і далі ми бачимо з вами порівняння гіпотензивної дії. Да? Амлодипін, валсартан, гідрохлортіазид і валсартан, гідрохлортіазид. Ця комбінація на двадцять чотири відсотки ефективніша, ніж просто валсартан, гідрохлортіазид. І дослідження впевненої терапевтичної впевненої еквівалентності комбіс, комбісарту, рандомізоване дослідження, відкрито у двох паралельних групах, Комбісарт, Київський вітамінний завод у порівнянні з Ексфоржем Новартіс. Ми бачимо з вами, що доведена еквівалентність. Шановні колеги, але ми знизили рівень артеріального тиску, але дуже важливо все ж таки під, підтримати, підтримати лікування депресивних розладів. Не завжди ми з вами хочемо повертатися до антидепресантів відразу, тому що навіть під ковід дев'ятнадцять, навіть зараз під таким стресом, все ж таки бажаємо допомогти хворому спочатку менше агресивними методами. І ми бачимо з вами доказову базу концентрації аргініну, орнітину, цитруліну та великим депресі-, при великих депресивних розладах, що є впливання. І підвищення рівня оксиду азоту в плазмі крові пов'язано зі спробою самогубства пацієнтів з депресією. І ми бачимо з вами, що додавання Л-аргініну зменшує, навіть зменшує суїцидальну депресію. Глобальна біодоступність аргініну, що є маркером синтетичної здатності оксиду азоту, знижується при посттравматичних стресових розладах і корелює з тяжкістю симптомів маркерів запалення. Ну, крім того, психічні, фізичні, біологічні аспекти посттравматичного стресового розвитку можуть бути пов'язані з дисфункцією кількох клітинних процесів, включаючи вироблення оксиду азоту. Ну і а, суб'єкти посттравматичного стресового розладу, пов'язаним з боєм, а, стресом, мають низькі, низькі показники глобального коефіцієнту біодоступності аргініна, ніж контрольні особи. Глобальна біодоступність аргініну, біодоступності аргініну, маркера синтетичної здатності оксиду азоту in vivo, нижче у ветеранів з посттравматичним стресовим роз-, стресом і негативно пов'язана з деякими маркерами запалення, а також показниками тяжкості симптомів посттравматичного стресового розладу. І у нас є препарат Валаргін, про який ми з вами говорили вже, Л-аргінін три тисячі міліграм, який розтворяється, розсмоктується в стакані з водою.
А що є? А що ще є? На, що може впливати на астенію, да? Щоб все ж таки не, не звертатися відразу до антидепресантів, коли є стрес, втома і безсоння. І такі препарати є у нас. Теж такі, це препарати серотоніна, нам п'ять гідрокситриптамін, про який ми якраз з вами зараз і казали, говорили. Це нейромедіатор, його часто описують як гормон радості, щастя, втім його реальна біологічна функція складніша. Він модулює пізнання, нагороду, навчання, пам'ять і так далі. І мелатонін, обов'язково біогенний амін, один з нейрогормонів, які синтезуються у пінеалоцитах епіфіза, шишкоподобної залози та в деяких периферійних тканинах. І він і формує циркадний ритм сну, досягаючи максимуму після півночі. І якраз дуже важливо додати це, ці препарати. У нас є триптофан, да, і е, також є м'ята перцова валеріана, серотонін, мелатонін, пасіфлора, шишки хмелю. І це препарат, цей препарат називається Ізірел. Препарат називається Ізірел, природне джерело серотоніну. Серотонін і триптофан ми можемо отримати, ми бачимо з вами з, з рослин. Екстракт листя м'яти перцової та валеріани лікарської нормалізують артеріальний тиск, розширюють коронарні судини, мають антиаритмічну дію. Триптофан, екстракт пасіфлори та екстракт шишок хмелю мають комплексну заспокійливу дію, також покращують працездатність вдень і вночі. І далі ми бачимо з вами, що одна капсула два рази на день протягом двох місяців. Препарат Ізірол. І далі. А далі форма емоційної рівноваги. Триптофана буде сто міліграмів в цьому препараті Ізірелі, плюс стандартизовані екстракти трав, екстракт листа м'яти п'ятдесят міліграмів, екстракт шишок хмелю звичайного п'ятдесят міліграмів, екстракт коренів валеріани лікарської сто міліграмів, екстракт пасіфлори інкарнатної сто міліграмів. І далі підтримує організм в стадії стресу, сприяє нормалізації сну, підтримує емоційний душевний комфорт, усуває почуття тривоги і страху, нормалізує роботу серця судин, підвищує рівень працездатності, зберігає емоційну стійкість. Шановні колеги, мені приємно, що така компанія, як, яка знається вже і має багату, ну і сказати так, історію і досвід відносно е, розробки ліків за е, рослинами, і це дуже важливо, це має, компанія має розуміти і мати е, обладнання, і мати досвід. І тому мені приємно вам представляти компанію Bovios і якраз ізі препарат Ізірел. Шановні колеги, слава Україні!